Всю інформацію для цього відео я взяв ось з цього сайту, та я буду розповідати її буквально від першої особи. Тож, таємниця Блумфілдського мосту. До чого тут цей міст? Цей пішохідний міст перетинає I-494 на захід від аеропорту Міннеаполіса. Він з'єднує Блумінгтон з Річфолдом. Я часто під ним проїжджаю і дивуюся, чому він там. Це не в зоні, яка особливо доступна для прогулянок, він не з'єднує заклади, які, очевидно, потребують з'єднання. Так навіщо його збудували? У мене часто виникають подібні цікаві думки, але я відкидаю більшість із них, тому що якби я відповів на всі, я б все одно нічого з цим не зробив. Але одного дня я виходив із Taco Bell і опинився біля основи мосту. Це викликало лише більше запитань. Чому міст вів лише до трави? Чому немає тротуару? Який сенс? Це не має сенсу. Очевидно, мені довелося пройти через нього, щоб побачити, куди він веде. Я виявив, що це з'єднує Taco Bell, фастфуд-ресторан, із Grainger, промисловою корпорацією. Grainger є промисловим постачальником та 11-тим за величиною роздрібним продавцем електронної комерції у світі. Але замість роздрібної торговлі для цього місця слід подумати склад зі стійкою реєстрації. До відома, я прихильник доступності та пішохідних мостів. Цей просто виділяється тим, що він знаходиться в районі, який інакше не дуже доступний. Якби видали мені кошти, щоб зробити цю територію зручніше, я б побудував більше тротуарів, перш ніж будувати цей міст. Я знайшов і запитав людей у Grainger про міст. Вони сказали, що міст їм не подобається, їхні працівники не використовують його, їхні клієнти не використовують його, і сміття забирається на їхньому кінці мосту. Вони також сказали мені, що не їдять у Taco Bell. Вони порекомендували кращий мексиканський ресторан на їхньому боці міжштатної дороги. Того дня я пішов додому без відповіді, але це змушувало мене непокоїтися. Тож тієї ночі я вирішив розгадати цю таємницю раз і назавжди. Інтернет – гарне місце для початку. На мосту є табличка з написом «Проєкт федеральної допомоги FAI 494432, Міннесота, 1959». Тож я спробував знайти номер проєкту. На жаль, пошук проєкту федеральної допомоги 494432 не дає абсолютно нічого. Існує сайт записів проєктів федеральної допомоги, але він сягає лише 1992 року. Я не очікував, що так мало дізнаюся з такої зухвалої таблички. Навіщо взагалі табличка, якщо вона нічого ні з чим не пов'язує?
Номер проекту недоступний для пошуку, але, можливо, мета стане очевидною, якщо ми просто подивимося на фотографії території, коли він був побудований. Доброю новиною є те, що приблизно в той час були зроблені аерофотознімки. Погана новина полягає у тому, що на момент будівництва південна сторона мосту, де зараз Grainger, була просто порожнім полем. Ось аерофотознімок з мостом, позначеним червоною стрілкою. Під мостом видно порожню ділянку. Навіщо будувати пішохідний міст, що веде на пусте поле? Це має ще менше сенсу. Так, на південь від поля є околиця, але якщо ви перебуваєте на цій околиці, ви безсумнівно можете скористатися тротуаром на одному з тих інших двох мостів у кількох сотнях футів на схід чи захід. Навіщо будувати міст? Раніше я казав, що якщо ви шукаєте 494 будівництво мостів, ви не отримаєте корисних результатів. Це не зовсім так. Ви знайдете комісію коридору I-494. Комісія коридору I-494 була сформована містами, розташованими вздовж його маршруту. Його мета – усунути жахливий трафік на цій ділянці автостради. Вони роблять це здебільшого заохочуючи людей не їздити по I-494. Я надіслав записку виконавчому директору комісії Мелісі Медісон та пояснив, що я досліджував, визначаючи, що це була, доволі таки дивна та специфічна тема. І запитав, чи може вона надати мені будь-яку інформацію про те, чому міст був там побудований. Меліса швидко зв'язалася зі мною та люб'язно витратила свій час. Вона не знала, чому міст там, але дуже великодушно надіслала кілька запитів міським і державним службовцям, щоб перевірити, яка інформація є. Меліса зв'язала мене з менеджером з міського планування Блумінгтона Гленом Маркегардом. Глен також не знав жодної конкретної причини, чому міст був там. Однак він зазначив, що, ймовірно, він був побудований з розрахунком на майбутній розвиток. Він сказав, що багато інфраструктури того часу було побудовано в очікуванні майбутнього зростання, і порожнє поле, здавалося, підкріплює цю ідею. Давайте дослідимо цю теорію. 1959 рік став періодом розквіту будівництва міжштатної системи. Кілька років тому президент Айзенхауер вирішив, що на дорозі до Каліфорнії забагато нерівностей і позаздрив здатності німців легко переміщати військову техніку. До речі, про заздрість німцям – це не художнє перебільшення. Тому він підписав закон про федеральну допомогу автомагістралям 1956 року. Цей акт надав значне федеральне фінансування штатам на будівництво міжштатних автомагістралей. Федерали сплатять до 90% витрат, якщо штати покриватимуть решту. Штати хотіли планувати та керувати цими дорогами, тож якщо ви хотіли отримати гроші, вам потрібно було придумати, як їх використовувати. Якщо ви прочитаєте газетні статті того періоду, а повірте мені, зараз я прочитав багато, ви побачите політичну атмосферу, яка вимагала швидкого використання цих федеральних коштів для побудови міжштатної системи. Міннесота була в особливо складній ситуації. Її сусіди мали перевагу. Відносно легко побудувати міжштатні дороги в Північній Дакоті чи Айові, де здебільшого ви захоплюєте смуги сільськогосподарських угідь. Навпаки ж, важко виселити десятки тисяч людей, що необхідно для будівництва міжштатних доріг через Міннеаполіс. Таким чином, швидкість міждержавного будівництва була гарячою політичною темою.
Політики мали багато стимулів швидко рухатися до планування та будівництва міжштатної дороги. У них були зайві кошти, і їм потрібно було підтримувати робочі програми, щоб забезпечити роботою людей. Поєднати це з висновком зростання району Річфілд на той час і очікуванням майбутнього розвитку, і ви матимете значне паливо для прискорення прийняття рішень. Можливо, вони просто швидко будували і швидко приймали рішення, а реальної причини для мосту не було. Що ж, я готовий визнати, що планка була низькою для рішення побудувати міст. Але я не хочу погоджуватися з тим, що там не було жодних підстав його будувати. Вони могли розташувати його за милю вниз так чи інакше. Якщо це було просто тому, що чому б не в іншому місці? Я не розумію, чому на це питання так важко відповісти. Причина, по якій міст був побудований, є, і я її знайду. Це хабар від місцевого бізнесу, змова з будівельною компанією, указ, який вимагає міст кожні 5 миль, може, імпровізована переправа для оленів, хтось випадково скопіював міст під час гри з Cities Skylines of Minnesota. Що б це не було, я хочу це знати. Багато людей, з якими я обговорював це питання, припускали, що може бути закон, який вимагатиме мінімальної кількості переходів пішохідних мостів на ікс миль міждержавної дороги. Ми не повинні виключати це занадто швидко. У моїх дослідженнях я не знайшов жодного закону чи нормативного акту, який би вимагав будувати певну кількість пішохідних або велосипедних мостів над міжштатними дорогами. Крім того, очевидно, що по всій країні в сільській місцевості є тисячі миль автомагістралей між штатами без пішохідних мостів. На всій 42-мильній ділянці міжштатної автомагістралі 494 є лише ще один пішохідний міст, побудований у той самий період. Тож це не пов'язано з жодним законом. Навіть якби існувала вказівка щодо того, де будувати мости, ми очікували б на власний розсуд щодо місця будування мосту. Якщо так, ми можемо запитати, чому було обране саме це місце. Шосе в Міннесоті обслуговує департамент транспорту Міннесоти. У них є зручна інтерактивна карта мостів, яка показує всі мости штату, і є багато мостів. У них навіть є детальні записи про технічне обслуговування. На сайті вказано, що міст, яким ми опікуємося, це міст номер 9078. Але якщо вас не цікавить порожній звіт про гідравліку, ці звіти скажуть вам дуже мало. Однак у них є контактна інформація, тож я написав у відділ мостів департаменту транспорту Міннесоти. Я поділився тим, що досліджував, знову ж таки визначаючи, що це була дуже специфічна тема, і запитав їх, чи можуть вони поділитися будь-якою інформацією про міст чи його оригінальні плани будівництва. Пітер Вілсон з відділу мостів дуже швидко зв'язався зі мною. Він надав оригінальні інженерні плани, а також фотографії мосту, зроблені незадовго після будівництва. Давайте спочатку розглянемо інженерні плани. Вони докладно описують, як був побудований міст. У ньому імена багатьох людей і компаній, які брали участь у будівництві мосту, як от Walter Butler Co. Однак вони не пояснюють, чому міст був побудований саме тут. Є блок підпису та додаткові номери проєкту. Я намагався знайти ці номери проєктів, але марно. Я також шукав людей, імена яких зазначено в документі, оскільки вони підписувалися своїми іменами. Це було не найлегше завдання, але я все-таки розібрав деякі.
На жаль, я знайшов лише некрологи. У 1959 році будь-хто, хто міг приймати рішення щодо будівництва мостів, а на той час це 30-50-річні, сьогодні мав би по 90-110 років. Якщо говорити пряміше, усі, хто брав участь у проєктуванні мосту, уже мертві. Інженеринговою компанією була Walter Butler Co. Сім'я Батлерів володіла великою будівельною та інженерно-проєктною компанією, яка виграла від того, що опинилася в потрібному місці в потрібний час під час буму зростання в Міннесоті та будівництва міжштатних автомагістралей. Проте більшість інформації про сім'ю Батлерів та їхні компанії датується 1800 роками, що занадто рано для цього мосту. Тепер давайте подивимося на фотографії. По-перше, це вид збоку, де фотограф стоїть там, де сьогодні знаходиться Grainger, і дивиться на північний захід. Це наш міст. Ось найближче, що я можу отримати, щоб відтворити цей знімок. На мосту мало що змінилося, але з цієї фотографії також нічого корисного. Ось інша. На передньому плані те порожнє поле, яке не говорить нам нічого нового, але на задньому плані комісійний магазин. Це щось нове. Можливо, комісійний магазин лобіював або профінансував будівництво пішохідного мосту до свого магазину. У мене є сім'я з цього регіону, тому я надіслав кілька текстових повідомлень, запитуючи бабусь та дідусів, чи вони знайомі з Atlantic Mills. Моя бабуся була знайома з ним, але пам'ятала лише те, що були дуже хороші продажі. Наступне місце для пошуку магазину – це старі газети. Раніше я намагався шукати ітерації 494, 78 вулиця та пішохідний міст у службах архіву газет, але вони не дали дуже корисних результатів. Але пошук Atlantic Mills дійсно дає результати. Я знайшов статтю, яка вказувала, що місце для цього магазину вирішувалося в 1959 році, у рік будівництва мосту. Згідно зі статтею, у лютому 1959 року місце розташування комісійного магазину ще не було остаточно визначено. Ми можемо порівняти цю дату з датами інженерних планів. На титульованому аркуші вказано, що плани мосту були затверджені в 1958 році. А сертифікатний штамп на огляді сайту на наступній сторінці датований жовтнем 1955 року. Це означає, що планування мосту розпочалося принаймні за 3 роки до того, як було завершено розташування комісійного магазину Atlantic Mills. Таким чином, мало ймовірно, що комісійний магазин вплинув на розташування мосту, скоріше вже навпаки. На цьому етапі я вичерпав усі свої активні потенційні джерела, тому я повернувся до колекції аерофотознімків і карт місцевості 1800-х та 1900-х років. Перегорнувши кілька, я знайшов дві цікаві речі. Спочатку територія, де побудований міст, називалася Блумфілд. Я вказав це місце, де побудовано міст, на цій невеликій ділянці карти USGS 1896 року. Назва Блумфілд з'являється на картах цього місця з кінця 1800-х і аж до 1950-х років, коли вона зникає. Сьогодні ніхто не називає це місто Блумфілд. Зауважте, що в Міннесоті дійсно є селище під назвою Блумфілд, але воно розташоване на південному сході Міннесоти за 120 миль звідси.
Однак територія, позначена на цій карті як Блумфілд, стосується території між нинішнім Блумінгтоном і Річфілдом, що не може бути випадковим збігом, чи не так? Ми повернемося до цього пізніше. Інша річ, яку я знайшов, це більш перспективна пропозиція. На цій карті 1954 року від Міністерства внутрішніх справ США я знайшов помітну позначку Assumption SCH на північ, де буде побудований міст. Майбутнє місце розташування мосту я вказав червоною стрілкою тут. Тепер це лідер. Якщо SCH – це скорочення від school, зауважте, що це чудовий прецедент на те, щоб побудувати міст саме біля школи. Ця будівля все ще там. Це церква Успіння Марії в Річфілді. Я не помічав цього раніше, тому що сама церква віддалена від міжштатної дороги за рядом дерев. Відстань частково пояснюється церковним цвинтарем, який знаходиться між церквою та міжштатною автомагістраллю. Веб-сайт церкви містить розділ історії. Джекпот. Церква спочатку була побудована в 1800-х роках, але згодом виросла разом з громадою у 1900-х. Школа при церкві обслуговувала величезну кількість дітей у громаді, досягнувши піку відвідуваності у 1170 учнів в 1959-61 роках, саме тоді, коли міст був побудований. Яка знахідка! Стежки, які ми бачили на фотознімку раніше через порожню ділянку, відображали дітей, які йшли з того району через міст, щоб потрапити до школи. Наступного дня мені подзвонила Енн Антон. Енн народилася в 1948 році, тому їй було вже 75, коли я з нею розмовляв. Її родина переїхала до Річфілда в 1950-х роках і живе там досі. Енн навчалася в Успенській школі в 6, 7 і 8 класах. Вона жила на північній стороні мосту, тому їй не потрібно було регулярно ходити мостом. Але вона знала багатьох дітей, які це робили. Вона сказала, що цим, звичайно, користувалися школярі Успенської школи. Також вона розповіла, що в дитинстві часто бігала по цьому мосту. Це багатообіцяюче підтвердження теорії про те, що міст був побудований, щоб іти до школи. Але тепер, коли я так глибоко, мені потрібні вагоміші докази. Давайте шукати далі. Саме тоді, коли я збирався покласти ручку на папір і оголосити про свої висновки, я випадково зіткнувся з колегою на конференції Джанел Форде. Джанел є експертом з управління державними операціями, включаючи інфраструктурні проекти. Вона працювала заступником міського комісара та головним операційним директором міста Чикаго, а зараз є головним операційним директором міста Денвер. Я показав міс Джанел і запитав, як вона розгадає таємницю, навіщо його побудували. Вона сказала мені перестати дивитися старі документи, бо ніхто не записує справжню причину інфраструктурних проєктів. Вона сказала, що мені потрібно шукати людей при владі. Зокрема, якщо я хочу довести свою теорію, я повинен шукати людей, які були б пов'язані з церквою і мостом. Тож я почав складати список людей із влади, які могли б відповідати цим критеріям. Першим у моєму списку був Фред Кіттел, який був мером Річфілда в час, коли планувало будівництво моста.
Найпершим результатом мого пошуку, який я запустив за цим ім'ям, була стаття з Minneapolis Star у 1955 році. У цій статті мер Кіттел надає перелік вимог до міста Річфілд, щоб схвалити рух вперед із міждержавним зв'язком. Це багатообіцяюче. Серед вимог міста були такі. Моєю першою думкою після прочитання було: «О Боже, це воно!» Другою моєю думкою було: чекайте, увесь цей час я міг розгадати цю таємницю, просто сидячи на дивані. Мені не потрібно було їхати до Сент-Пола, а тим більше до Канзас-Сіті. Але так, важко сказати більш зрозуміліше, ніж на другій алеї слід планувати пішохідний міст для обслуговування Успенської школи та церкви. Ось чому міст є. Я міг би заощадити 2 місяці досліджень, якби спочатку поговорив із Джанел. Я переглянув ключові слова в статті, щоб зрозуміти, чому вона не з'явилася раніше. Значна частина формулювань є неоднозначною, наприклад, супершосе, або стає жертвою проблеми з ключовими словами, які ми обговорювали раніше. Найкращими пошуковими термінами були б не назви доріг, а імена людей. Але принаймні тепер ми маємо повну відповідь на таємницю Блумфілдського мосту. Цей пішохідний міст – міст Блумфілд, міст MNDOT номер 9078, пішохідний міст через супершосе, який був частиною федерального проєкту 494432, був побудований для відвідувачів школи та школярів, щоб ходити до Успенської церкви та школи. Фух, як же я задовбався знімати це відео, це просто пиздець.